Привіт, друзі! Ви на каналі Citrus. І сьогодні ми подивимось на новинку, яка вже встигла наробити шуму на ринку. Це Infinix Note п'ятдесят Pro. Смартфон із великим AMOLED екраном частотою в сто сорок чотири герци, сучасним дизайном, ей ай-камерами, стереозвуком джей бі ел і батареєю, яка заряджається за рекордно короткий час.
Тож спеціально для вас ми перевірили його у всіх можливих сценаріях: фільми, ігри, соцмережі, відео, дзвінки, фотографії і навіть під сонцем на вулиці. Тож сьогодні ми розкажемо вам про кожну деталь максимально чесно.
Перше, на що звертаєш увагу, це дизайн. Смартфон має металевий корпус, і це одразу відчувається в руках. Ніякого пластикового скрипу, все монолітно і преміально.
Товщина корпусу тут всього сім і тридцять два міліметри, а вага сто дев'яносто вісім грам, майже не відчувається в руці. Тобто він і тонкий, і відносно легкий. І навіть у чохлі цей смартфон не буде виглядати громістким.
Так, а якщо ми сюди додамо сертифікацію ай пі шістдесят чотири, це захист від пилу та бризок, не флагманський ай пі шістдесят вісім, але для щоденного використання більш ніж достатньо. Дощ, випадкові краплі під час миття рук – це не проблема. Ще один плюс – співвідношення екрану до корпусу – понад дев'яносто відсотків. Тонкі рамки дають відчуття, ніби ви тримаєте в руках суцільний екран. Тут у нас AMOLED дисплей на шість сімдесят вісім дюйма і з роздільною здатністю Full ейч ді плюс дві тисячі чотириста тридцять шість на десять вісімдесят. Картинка яскрава, насичена і контрастна.
Частота оновлення сто сорок чотири герци. Це дуже відчутно, коли скролиш Instagram чи TikTok, плавність просто ідеальна. А в таких іграх, як Call of Duty Mobile чи пабг, рухи максимально чіткі.
Так, а тепер поговоримо про яскравість. М, дограю потім. Е, яскравість у нас тут тисяча триста ніт. Ми тестували його в сонячний день на вулиці, і екран залишався повністю читабельним. Це те, що робить смартфон комфортним у будь-яких умовах.
Є сто відсоткова підтримка ді сі ай пі три, а це означає точні кольори. Для тих, хто любить дивитись серіали чи працює з фото, це справді дуже важливо.
Захист Gorilla Glass сім ай, який стійкіший до подряпин і дрібних падінь. І ще один момент. Щільність пікселів триста дев'яносто три пі пі ай, тож навіть дрібний текст виглядає кришталево чітким.
А усередині смартфона MediaTek Helio джі сто Ultimate. Це восьмиядерний процесор із частотою до двох і двох гігагерц.
Ну і плавно переходимо до графіки. Графіка у нас Mali джі п'ятдесят сім ем сі два. Так, це не рівень топових Snapdragon, але для щоденного використання більш ніж достатньо. Соцмережі, месенджери, браузинг, відео – усе працює плавно. Значить, у іграх ми тестували пабг Mobile і Asphalt дев'ять. На середніх налаштуваннях смартфон тримається впевнено, фреймрейт стабільний. Оперативної пам'яті у нас дванадцять гігабайтів, внутрішньої двісті п'ятдесят шість. Знаєте, цього цілком вистачає, щоб тримати купу додатків у пам'яті і без перезавантаження. І зберігати фото та відео.
У високій якості.
Карти пам'яті смартфон не підтримує, але з таким обсягом накопичувача їх і не потрібно.
Ну що ж, летимо до основної камери. А основна камера складається з двох сенсорів. Головний на п'ятдесят мегапікселів і додатковий на вісім. Є багато режимів. ей ай Cam для автоматичних налаштувань, портрет, нічна зйомка, slow motion, таймлапс, панорама. Ми тестували все, і результати дійсно приємно здивували. Відео смартфон записує у два ка при тридцяти еф пі ес. Картинка чітка, кольори збалансовані, а стабілізація працює добре, навіть при зйомці з рук.
Фронталка тут на тридцять два мегапікселі. І це, повірте, це дуже сильний козир. Селфі деталізовані, шкіра виглядає природньо, без зайвого замилювання. Для блогів чи ваших відеодзвінків камера просто ідеальна.
Вибачте, питайте за акумулятор? А, добре, значить, акумулятор у нас на п'ять тисяч двісті міліампер годин. Це означає повний день активного використання. Соцмережі, музика, камера, ігри.
Але головне – це зарядка. дев'яносто ват дають можливість зарядити смартфон на сто відсотків менш ніж за одну годину. А всього п'ятнадцять хвилин на зарядці вистачає, щоб потім працювати кілька годин.
А хочете ще одну фішку? MagCharge тридцять ват. Як вам таке? Це бездротова зарядка, яка зручна для офісу чи дому. Просто поклали смартфон на зарядний майданчик і все.
І, до речі, смартфон має стереодинаміки від джей бі ел. Звук тут справді гучний і дуже чистий.
А ще ми тестували музику в Spotify і фільми в Netflix. М, Бас відчутний, вокал звучить об'ємно. Навіть без навушників дивитись відео комфортно.
До речі, для зручності є ен еф сі для безконтактних платежів. Це must have у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ну, знаєте, смартфон має ще і інфрачервоний порт, тож можна керувати телевізором або кондиціонером.
Сканер відбитків пальців працює швидко і точно, а набір датчиків тут повний: компас, гіроскоп, акселерометр, датчик освітлювання і наближення.
Тож, Infinix Note п'ятдесят Pro – це смартфон, який пропонує характеристики майже флагманського рівня, але в середньому сегменті.
Великий AMOLED дисплей на сто сорок чотири герци, батарея з дев'яносто ваттною зарядкою, бездротова Max Charge, стереозвук, джей бі ел, ей ай-камери і преміальний корпус із захистом ай пі шістдесят чотири.
Дивіться, якщо вам потрібен смартфон, який поєднує продуктивність, сучасні функції і стильний дизайн, цей варіант точно вартий вашої уваги.
Ну і дякуємо, що додивились до кінця цей випуск.
А я не забуваю сказати, обов'язково підписуйтесь на канал Citrus, ставте лайки і пишіть у коментарях, яка фішка Infinix Note п'ятдесят Pro вам сподобалась найбільше. І побачимось уже зовсім скоро у нових оглядах найцікавіших новинок.